Збірна України все ж таки здобула 6 очок у жовтневих матчах проти Північної Македонії та Мальти, тож тепер фактично зіграє в фінальному матчі проти Італії за вихід на Євро вже у листопаді. Але всього цього могло б і не бути, якби не перемога над мальтійцями. Однак головний тренер української збірної Сергій Ребров був не в захваті від гри нашої команди. Розкажіть у коментарях і ви, як оціните гру української збірної, а також не забуваємо брати участь в акції від наших партнерів. Дай спорту себе підтримати, будь всередині гри разом з Фавбет.
В першому таймі ми самі собі зробили проблеми, і ми їх вирішили у другому таймі. Тому в першому таймі це були наші проблеми, коли ми програвали боротьбу, ми пропустили перший м'яч, але ми повернулись в гру. І так, гра була дуже важкою, але всі повинні розуміти, що сьогодні результат був дуже важливий, і я вдячний гравцям, що вони здобули цей результат. Але я впевнений, ми повинні покращувати нашу гру.
Не без долі везіння, але все ж таки збірній України вдалося уникнути провалу у першому таймі. Допоміг курйозний автогол. Як бачимо, навіть у матчах проти Мальти на збірну України тисне результат.
Результат тиснув на нас у першому таймі.
I think Malta team did well today, but the problem was not Malta, the problem was us.
Нам завжди складно грати з такими командами, які діють від свого штрафного майданчика.
We gave Malta too many chances to create.
Дуже компактна команда. Для будь-кого це складно, якщо не забиваєш швидко, особливо коли пропускаєш.
Malta without the motivation, I mean, motivation in the week. They tried to show the good game to their supporters.
Потім складно повернутися.
I think they did it.
Проте, як я сказав, ми старалися. Забили перший гол, потім другий.
I don't want to comment Malta.
Це було важливо для другого тайму.
Ще одна приємна новина. Михайло Мудрик все ж таки забив свій перший м'яч в офіційному матчі. Його дальній удар за меж штрафної як фінальний акорд української перемоги.
Усі його привітали. Я вважаю, це дуже важливий крок для Михайла. Він забув, він дуже багато намагався, він створював моменти і для себе, і для своїх партнерів. Тому рухаємося далі. Дуже важливі три очки. І ми всі привітали Михайла.
Не забув привітати Сергій Ребров і нашу молодіжку. Українська збірна до 21 року перемогла збірну Англії саме під керівництвом помічника Реброва Унаї Мельгоси.
Ми всі задоволені. Я привітав Унаї. Це дуже важливо по-перше, для нього, тому що команда зараз більш буде довіряти тренеру і більш рухатися з ним. Це дуже важлива перемога не тільки для Уная, для всієї України, тому що обіграти топ-команду в Європі – це завжди велике свято в Україні.
Тож тепер все дійсно в ногах футболістів збірної України. 20 листопада на німецькій Байарені ми приймаємо Італію, і там нас влаштує хоч і мінімальна, але все ж таки лише перемога. А який результат буде в цій зустрічі? Пишіть свої прогнози в коментарях і не забувайте брати участь в акціях від наших партнерів. Дай спорту себе підтримати, будь всередині гри разом з Фавбет.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі Динамо, Зорі і Дніпра 1. Football Hub – твій зв'язок з футболом.